Кір, паротит і краснуха – недуга, яким можна запобігти. Кір – це захворювання з високим рівнем сприйнятливості, супроводжується запальним ураженням верхніх дихальних шляхів, висипом, що з'являється спочатку на слизовій оболонці рота, після чого поширюється по всьому тілу. Дуже характерна для кору поява кон'юнктивіту, запалення слизової оболонки очей, яке проявляється світлобоязню, сльозотечею, різким почервонінням очей. При захворюванні на кір можуть виникати досить серйозні ускладнення. До їх числа входять запалення легень, пневмонія, запалення середнього вуха, отит, а іноді й таке ускладнення, як енцефаліт, запалення мозку. Якщо людина не хворіла на кір або не була щеплена від цієї інфекції, то після контакту з хворим зараження відбувається практично у сто відсотків випадків. Вірус кору відрізняється дуже швидким розповсюдженням. Після контакту з хворим на кір треба негайно звернутися до лікаря. У вас є сімдесят дві години, щоб вакцинуватися проти кору. Пізніша вакцинація також рекомендована, проте її ефективність дуже низька. У деяких випадках також показана екстрена профілактика шляхом введення імуноглобуліну. Усім дорослим, які не були щеплені від кору або не перехворіли на кір, потрібно вакцинуватися. Проконсультуйтесь зі своїм сімейним лікарем про можливості вакцинації проти кору. Епідемічний паротит – це вірусне захворювання, відоме як свинка, яке характеризується гарячкою, загальною інтоксикацією, ураженням слинних залоз, що спричиняє болісне опухання однієї або двох привушних залоз та центральної нервової системи. Дане захворювання вкрай небезпечне своїми ускладненнями, такими як ураження підшлункової залози, панкреатит, запалення статевих залоз, яєчників або яєчок в залежності від статі дитини, що може у майбутньому привести до безпліддя. Краснуха також вірусна інфекція, що розповсюджується повітряно-крапельним шляхом. Як правило, хворіють діти, що тривало знаходяться в одному приміщенні з хворою дитиною, яка є джерелом інфекції. Краснуха по своїх проявах дуже схожа на кір, але протікає значно легше. Починається захворювання з збільшення потиличних лімфоузлів і підвищення температури тіла.
Для краснухи характерний дрібноточковий рожевий висип, який починається з висипань на обличчі і далі розповсюджується по всьому тілу. Небезпечною краснуха є для вагітних жінок, точніше для майбутньої дитини, особливо на ранніх термінах вагітності. Через інфікування плода, як наслідок, виникають вроджені вади очей, це катаракта, слухових нервів, глухота, серця, вроджена вада. Захворювання може мати такі ускладнення, як енцефаліт, запалення мозку, менінгіт, запалення мозгових оболонок, менінгоенцефаліт, запалення мозку та мозгових оболонок, отит, пневмонія, гломерулонефрит та ураження суглобів. Відзначимо, що специфічної терапії проти даних вірусів на сьогоднішній день немає, тому створити захисний імунітет допоможе тільки вакцинація. Щеплення проти цих недуг має назву ка пе ка. Вакцина містить ослаблені віруси кору, паротиту та краснухи, що стимулює формування імунної відповіді та забезпечує пожиттєвий імунітет. Щеплення ка пе ка в Україні проводиться комбінованим препаратом Пріорікс в кабінетах щеплень закладів охорони здоров'я. Вакцина гарантована державою безоплатно відповідно до національного календаря профілактичних щеплень. Поговоримо про схему вакцинації ка пе ка. Перше щеплення роблять дітям у віці дванадцяти місяців, друге – у віці шести років. Діти, які не були вакциновані ка пе ка відповідно до календаря профілактичних щеплень, мають отримати щеплення у віці до сімнадцяти років, одинадцяти місяців, двадцяти дев'яти днів. Кожен повинен отримати дві дози комбінованої вакцини ка пе ка із дотриманням між ними мінімального інтервалу введення. Більшість дітей переносять вакцину добре, однак іноді можливі деякі побічні ефекти, які не варто плутати із нормальною післявакцинальною реакцією організму. Дуже низький ризик побічних реакцій на вакцинацію аж ніяк не може порівнятися з ризиком захворювання і його ускладненнями при природньому інфікуванні. Пам'ятайте, що наслідки від хвороби гірші, ніж побічні ефекти від вакцини. Вакцинація проти кору, паротиту, краснухи захищає організм дитини від трьох, на перший погляд, не смертельних, але дуже підступних захворювань. Якщо дитина пропустила щеплення за календарем, зверніться до лікаря і якнайшвидше надолужте пропущені щеплення.